Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Отже, почнімо. Дітки, нещодавно ми з вами познайомились з таким поняттям, як бартерний обмін. Це такий процес, завдяки якому ми отримуємо те, що нам необхідно, в обмін на якийсь товар або продукт, який у нас є. Хочу зазначити, що бартерний обмін не є зручним завжди, адже ми не завжди маємо що запропонувати людині взамін. В історії людство створило гроші для того, щоб задовольняти свої потреби. Зараз пропоную вам пограти у гру «Так чи ні?». Що ми можемо отримати за гроші? Для цього нам знадобляться цеглинки Лего. Зелений вказуватиме на те, що це можна придбати за гроші, а червоний на те, що не можна. Отже, слухайте уважно. Хліб можна придбати? Так. Молоко? Так. Сонце? Ні, не можемо придбати. Послуги перукаря? Так. Дружбу? Ні, не можна купити. Родину? Теж не можна купити. Іграшки? Так, можна купити. Ви великі молодці, дуже уважні. Отже, сідайте зручно, розгортайте ваші зошити, виконаємо завдання в ньому. В наших зошитах розгляньмо першу вправу. У нас зображені різні предмети та послуги, товари. Біля них в кружечках нам необхідно позначити знаком плюс те, що ми можемо придбати, як ми щойно в грі зеленою цеглинкою позначали, знаком мінус те, що не можемо придбати за гроші. Отже, хліб. Звісно, можемо. Поруч плюсик. Молоко також можемо. Одяг можемо. Спеціальні магазини є. Пірамідка, іграшка. Звісно, можемо. Сонце, світло, тепло. Ні, не можемо. Знак мінус. Друзі, товариші. Ні, не можемо. Тістечка. Звісно, можемо. Послуги перукаря, святкову зачіску. Звісно, таку послугу ми придбаємо за гроші.
Дощ, грозу, воду. Ні, це природа нам так дарує. Пригадаймо, які гроші ми вже знаємо. Це гривні, національна валюта України, офіційно введена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це давньоруська вагова, розрахункова та монетна одиниця. А це офіційна валюта Сполучених Штатів Америки. Основна світова валюта використовується для фінансових операцій та заощаджень. Це євро – одна офіційна валюта країн Єврозони, двадцять однієї країни, одна з провідних валют світу. Погляньте, які різноманітні валюти в світі існують. У кожної країни своя валюта, свій діяч зображений та свої номінали. Впізнайте, чи є тут гривні? Де долари? Можливо, знайдете євро? Шановні батьки, допоможіть в зошитах дітям розгадати кросворд. Саме про гроші. А зараз, дітки, подумайте і скажіть, як ви розумієте прислів'я «не в грошах щастя»? Так, молодці, щастя – це абстрактне явище, його не можна придбати. Щастя нам дарують друзі, родичі, приємні події. Я дякую вам за увагу і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!